Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, що необхідно для того, щоб бути учнем Ісуса, щоб бути християнином? Що необхідно для того, щоб бути спасенним? Чи достатньо бути охрещеним? Потрібно бути охрещеним. Каже Ісус нам в іншому місці Євангелії про те, що хто повірить і охреститься, той буде спасенним. І хрещення – це є таке таїнство, яке нас впроваджує в християнське життя. Але, як сказав один із святих, що це є як брама. Це брама до Божого Царства, так? Це брама до християнського життя, це брама до того, щоб бути Божою дитиною, учнем Ісуса. Але, як, власне, казав цей святий, ми не зупиняємося в брамі. Вона є для того, щоб проходити і йти далі. І життя християнина, християнин теж покликаний, щоб йти далі. І до цього теж, між іншим, зобов'язуються батьки під час хрещення дитини. Вони беруть на себе цей обов'язок, щоб допомагати дитині зростати у вірі. А отже, недостатньо лише бути охрещеним. Чи достатньо бути знати якнайбільше про Бога, пізнавати Його, слухати Його вчення? Це дуже важливо в нашому житті. Потребуємо цього. Але також були фарисеї, книжники за часів Ісуса, які дуже багато знали Писання, дуже багато знали про Нього, однак не прийняли Ісуса. І недостатньо лише знати, хоча це є щось важливе для того, щоб свою віру розвивати. Потрібно ще щось більше. Чи достатньо молитися вранці, ввечері, ходити в неділю на службу Божу? Це є умова нашого християнського життя, як один, знову ж, святих казав, що молитва – це як повітря, і без молитви ми духовно помираємо. Вона проявляє, виражає наші відносини з Богом, і вона допомагає нам їх теж поглиблювати. Але знову ж таки Ісус сьогодні в Євангелії каже нам такі слова, що не кожний, хто каже «Господи, Господи», не кожний, хто звертається до Господа, увійде до Царства Небесного.
А отже навіть і цього, здається, недостатньо, за словами Ісуса. Що ж є необхідне? Що ж є таким фундаментом для нас, щоб бути учнями Ісуса, щоб бути справжніми християнами? Ісус продовжує цю думку і каже, що той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Тобто цим фундаментом життя християнина, за словами Ісуса, є виконування волі Отця. Це життя згідно з задумом Бога, згідно з тим покликанням, до чого Бог нас кличе, жити так, як Господь нас кличе, як Він для нас задумав, жити згідно з таким проєктом Бога. Тому що, як каже Ісус, людина, яка не живе згідно з цим задумом Бога, вона, каже Ісусу, як нерозумна людина, яка будує свій дім на піску, яка будує свій дім без фундаменту, і коли приходять якісь різні катаклізми, різні труднощі, небезпеки, то цей дім просто руйнується. Він не встоїть, бо він не збудований є на фундаменті, на такій скелі. Як каже Ісус потім про те, що розумна людина, власне, це розумна людина, це є та, яка збудувала свій дім на скелі. І коли приходять якісь буревії, коли приходять якісь катаклізми, цей дім стоїть, тому що він є збудований на скелі. І каже Ісус, що, власне, це скеля, будувати на скелі – це є виконувати волю Отця, це є жити згідно з цим задумом Небесного Отця, який Він має для нашого життя. Це трохи так, як ми, коли будуємо якийсь дім, то, звичайно, може бути, що хтось інколи будує без якогось проєкту, хоча, можливо, сьогодні норми є такі, що вони вимагають нам мати якийсь затверджений проєкт, коли там архітектор так креслить нам якийсь проєкт, і згідно з цього ми будуємо дім, так? І коли будуємо цей дім, в ньому є різні кімнати, є фундамент, так? І Господь також має такий проєкт для людського життя, для життя кожного, кожної з нас. І можна би так трохи порівняти, що цими кімнатами в цьому домі є також різні сфери нашого життя, так, наше життя сімейне, праця, наше життя в суспільстві, наше життя згідно з тим покликанням, до якого Господь нас запрошує.
І, власне, цей дім настільки буде міцний, настільки він буде стояти, наскільки ми будемо згідно з цим проєктом нашого Бога його будувати, наскільки в ньому буде міцний фундамент, наскільки ми правильно, власне, будемо будувати ці різні сфери нашого життя згідно з тим, до чого Бог запрошує нас. Певно, якби запитуючи Його, як ти, Господи, прагнеш, щоб це виглядало в моєму житті. Шукати Його задуму, Його волі на різні ділянки нашого життя, будувати на цій скелі. І, можливо, інколи не є це так просто, тому що інколи не так просто розпізнати, де є, власне, цей задум Бога, а де є лише мій задум, чи де є лише моє діяння під впливом якогось тиску інших людей, чи емоцій своїх, чи свого якогось бажання, бачення. Нам може здаватися, що це є правильне рішення, як жити мені, як мені вести себе, як мені діяти. Не завжди, можливо, є так легко. І потребуємо цієї Божої допомоги для того, щоб розпізнавати, Боже, який є твій задум для цього дому мого життя, як ти прагнеш, щоб він виглядав. Потребуємо цього світла Божого, але також і нашого розпізнавання, розпізнавання в світлі того, що Бог нас вчить через свою церкву, через своє слово, розпізнавати цей задум Бога, розпізнавати цей проєкт Бога, щоб наше життя завжди було побудоване на цьому істинному фундаменті. Цим фундаментом теж зараз для нас, власне, є ця участь в Євхаристії, в цьому таїнстві, яке для нас є таким джерелом і вершиною нашого християнського життя, нашого буття учнем Ісуса. І також таїнство, яке віримо, що так, як говорив Ісус, що хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той увійде до вічного життя, той буде мати вічне життя, що це також пожива для нас. Амінь.